Свого часу американці майже відмовились від вирощування городини чи свійських тварин для власних потреб. Однак, чим швидше рухається прогрес, тим більше людей повертається до землі. І вже невелике диво побачити на чиємусь подвір'ї грядки з помідорами, поміж яких риються кури. Щоправда, далеко не всі усвідомлюють, скільки праці потребує власне господарство. Страждають від цього в першу чергу тварини, які нерідко залишаються кинутими на призволяще. На допомогу таким тваринам приходять благодійники. Алі Мірські тримає курей на подвір'ї власного будинку у затишному приміському районі поруч з Вашингтоном.
Hey, girly girls.
Однак Алі не фермер у класичному розумінні цього слова. Їй просто подобається забезпечувати себе харчами. Останнім часом все більше американців заводять невеличкі господарства на власних подвір'ях.
I like the idea of seeing and caring for animals, but also having access to fresh, um, healthy produce like eggs or meat.
Мені подобається доглядати за тваринами і мати свіжі харчі, як то яйця та м'ясо.
Come here, girl.
Алі подобається мати можливість самій контролювати процес вирощення курей.
For me, it's providing fresh water, fresh food that's um, nutritionally balanced and healthy, uh, and also access to the outdoors.
Я забезпечую їх свіжою водою та свіжими корисними харчами. Вони мають нагоду вільно пересуватися по подвір'ю. Ти береш на себе відповідальність і зобов'язаний піклуватися живими істотами.
So it is a commitment and it is a responsibility to care for a living thing.
Щоправда, далеко не всі фермери-початківці відповідальні. Террі Літлджон, помічниця директору відділу контролю за тваринами одного з округів у штаті Меріленд. Останнім часом, окрім традиційних собак і котів, у притулках з'являється все більше свійських тварин, каже вона.
We've picked up pigs that are in someone's backyard.
Ми підбираємо свиней, до нас привозять кіз, курей.
We've picked up goats.
Над багатьма з цих тварин знущалися, інших кинули напризволяще.
We've picked up chickens. We've picked up hens that have been neglect- have been neglected.
Притулок, де працює Террі, не пристосований утримувати свійських тварин. Тож чимало з них вона привозить на спеціальне господарство у провінційному Меріленді.
There you go.
Тут, на території у сто шістдесят гектарів, працює заповідник для занедбаних та кинутих домашніх тварин. Це благодійна організація, що існує виключно на приватні пожертви.
Piggy Sam, look at this.
Ці щойно прибулі свині доживатимуть у компанії двохсот інших мешканців стайні.
Here, who wants a cookie?
Террі Камінгс заснувала це господарство разом з чоловіком Девідом у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Вона дає ім'я кожному мешканцю своєї ферми.
Uh, Amelia and Felix, the guinea hogs, and then we have Izzy and Timmy, Patsy.
Окрім свиней, тут знайшли спокій та притулок чимало тварин, які стали жертвами безвідповідальних господарів.
There's been this whole back to land movement, been a real increase in this over the last few years, and we've seen more and more problems associated with it.
В країні розпочався і останніми роками посилився рух повернення до землі, і ми спостерігаємо все більше пов'язаних з цим проблем.
People don't know uh, all the responsibilities and all the time and all the money that really goes into properly caring for these animals, and it really ends up being uh, an abuse situation for the animals because they don't have the knowledge or the desire to do it properly.
Люди не усвідомлюють, скільки роботи та грошей необхідно, аби доглядати за тваринами. Тварини опиняються заручниками ситуації, коли люди не мають достатньо досвіду або навіть бажання, щоб ними правильно піклуватися.
You hit the jackpot. You're all right now.
Цим тваринам пощастило. Вони опинилися у місці, де про них піклуватимуться Террі з Девідом та чисельні волонтери.